Всім привіт, лише я можу декілька кав на день, тому зараз буду каву. Шумить все. І купила дещо. Можливо, покажу вам, вчора так залипла. Залипла на одному рецепті. О, боже, це що за фігня якась? Залипла на одному рецепті з яблук. Такий цікавий пиріг. Навіть не шарлотка, а виходить, що, як правильно сказати, поки якраз кипить каву, будемо робити. То не шарлотка, то у нас такий, як, ну я знаю, пиріг, окремо тісто, як на сирник. І окремо зверху такий крем-суфле. Тому це цікаво. Єдине, що яблучка треба буде, яблучка треба буде карамелізувати. Я подумаю, як це зробити. Значить так, що ми робимо? Починаємо готувати тісто. Ой, поки кипить, закипить, не докипить. Зараз. Що ми робимо? Починаємо готувати тісто. Е, готую вперше, тому треба буде, треба буде все. Так, двісті п'ятдесят грам муки. Будемо все важити. Що нам? До речі, на форму, на форму двадцять сантиметрів. Ой, а я думала, що забагато. Ні, все ще добре. двісті сорок вісім. два грамулечки. Трошки забагато. три грами, я думаю, погоди особо не зробить. А ну, секунду, фартух одіну. Це у нас сьогодні ранок до початку робочого дня. У мене ще є час, тому а чому б і ні? Зараз каву поп'ю і буду дуже задоволена. Так, таруємо. Нам ще треба е, трішечки що? Розпушувача. Розпушувача нам треба чайну ложечку. Так, на око. Я думаю, що чайну всиплю. Ой, як гарно. Так. І нам треба дев'яносто грам масла. Зараз. Масло масличком. Масло є. Не знаю, дев'яносто, не дев'яносто, скільки тут виходить, половина пачки. Зараз масло чомусь вже не по двісті грам, а по, по скільки, як ви думали, по сто вісімдесят. сто вісімдесят, як то правильно, все дитина мене коригує, так, кава само собою. Поки кава запарюється, ми тут тісто зробимо. Так? Клас. Скажіть. Е, хороша штука, багатозадачність. Не можу знайти мій красивий ножичок. М-м, склероз теж хороша штука. Ніде не знаходжу, то як воно так? Так, від цибульки не добре. М, знайшла. Бачите, хто є? Хто шукає, той завжди знаходить. Так, половину пачечки масличку.
Так, є тут масличко. Ой! Так, тепер ми що будемо робити? Ми будемо трошки ще сіль, чуть-чуть солі і робити з цього що крихту. Крихточку. Поки запарюється. Масличко поставлю зараз на місце. Трішечки сіль і будемо так зараз крихту, крихту, крихточку. Це все має, о, бачите, чуть-чуть, небагато. Має бути отак, знаєте, ми коли зробили, отак розім'яти. Ну, мені дуже подобається, коли отак. Єдине, що, ну, знаєте, хотілося, щоб масло було не таке м'яке. А воно чомусь м'яке. Ну, воно само по собі, я з холодильника його забрала. Тобто, по суті, вже яке є. І має бути зараз така крихта. Ми зараз це все робимо. Насправді, я дивилася відео, воно займає близько п'яти хвилин. Ну, але оскільки я ж хочу ще поговорити правильно, ну як воно може бути без балачки? Як взагалі ви проводите ранок до початку робочого дня? Взагалі хотілося поговорити про віддалену роботу. Я вже з початку е, локдауну, коронавірусу, працюю віддалено. Скажу вам так, спочатку це було класно. Я вмію знаходити плюси, напевно, у всьому. І плюсами віддаленої роботи у нас що є? Те, що не потрібно добиратися, можна економія часу, економія грошей, можна поспати подовше, можна зробити щось вдома більше, прекрасно для особливих таких газдинь, як я. І все би було дуже добре. Але я вам скажу, коли проходить час, іду я руці вмию, і хоча не факт, що їх треба мити, тут треба два жовтка і цукор. Зараз я все-таки ручки вмию. Але проходить час, і ти розумієш, що навіть на такій роботі, ну навіть якщо подумати, що я вже змінила три роботи, так? Але вдома все одно. Тобто я локацію не міняю. Як не міняю? Ми переїхали на іншу квартиру. Ніби локацію змінила, але справа навіть не в цьому. Справа трішки в іншому. Справа в тому, що я з дому виходжу тільки по справах. А які у мене справи? Зараз кава якраз, бачите, запарюється. Ой, грунясті мої. А які в мене справи? А справи у мене магазин, десь якийсь манікюр, можливо, да? Лазерка. В кожного свої справи. Але переважно ці справи у нас йдуть коли? На вихідні. Відповідно, В робочі дні, зараз я, я жовтки, в робочі дні ми угу, якось, якось так цілий день вдома. Я цілий день вдома. Оскільки я далеко не відношуся до тих людей, які люблять сидіти вдома, то це для мене трішечки так, знаєте, напряжно. Е, і саме тому я от е, зараз в таких важких роздумах, е, що мені робити далі. Оскільки тільки змінила роботу, чесно вам скажу, е, робота та, яку давно хотіла, ну, саме в такому плані, як давно хотіла, все шикарно. Не можу сказати, що щось погано. Надіюсь, по оплаті теж, оскільки там свої моменти є. О, боже мій! Бачите, яка газдиня? Кричу, вибачайте, ви зразу скручуєте легше. Ви знаєте, що я можу. Так, оскільки там є свої моменти, надіюсь, по оплаті праці все теж буде шикарно. Е, і, але треба до того дожити. <laughs> Тому, так, секунда. Сюди треба сорок грам цукру. І до чого я веду? І не знаю, що мені робити, тому що, в принципі, і шкода з одного боку, а з другого боку хочеться трішечки змінити обстановку, оскільки психологічний стан все-таки дорожчий, аніж будь-які гроші світу. Уже відчуваю, що воно не то. Вилочкою збиваю. Два яйця і сорок грам цукру. Два яйця, чуєте, що говорю? Два жовтка. Білки відклала, білки будуть у нас на суфле. Е, і м, розумію, що як не крути, всі гроші не заробиш, а потратити на ліки м, можна запросто. На ліки, на різні антидепресанти. Ще до такого, в принципі, не доходило, незалежно від того, які важкі були періоди в житті. А вони є у кожного, як не крути, просто залежить від того, як ми беремо себе в руки. Ммм, яке смачне. І як ми переживаємо, як ми можемо пережити даний період. Відповідно, просто цей період трішки так затягнувся. Зміни є, ніби я сама коригую свій час. І це дуже класно, це прекрасно, напевно, багато хто мріяв би про це. Але чуєте по розмові, я далеко не інтроверт. Е, і мені, як не крути, потрібне людське спілкування. Потрібно перебувати в колективі. Я не спорю, колектив у нас теж є. І ми досить часто на Google Meet обговорюємо різноманітні питання. Але, якщо брати до уваги, Що це все-таки віддалена робота, то більшу частину часу я проводжу вдома сама. Тому, <laughs> тому все-таки хочеться, хочеться проводити час з людьми. Не знаю, можливо, воно б мені із часом набридло. Але таке воно життя, ми маємо змінювати обстановку. Може, тому саме мене так ковбасить, і я хочу на вихідні кудись поїхати. Так, бачите, така кришка. Зараз я буду готувати додатково яблучка. Ой! Що сьогодні в мене все з рук паде, валиться. Ой, вибачайте, тарабані. Так, зараз тут сюди три яблучка. Купила я яблука, це у нас, виходить, уже свіжі. Сорт Гала. Не знаю, як воно себе покаже. Так, де? Знову не пам'ятаю, де ножик. Ви розумієте? Страшна з мене газдинь. Е, і в рецепті, в принципі, ці яблучка були. Ці яблучка були з шкірочкою. А хто я така, щоб міняти рецепт? Правильно, значить буду шкірочкою. Я взагалі дуже такий любитель з шкіркою. Я коли роблю шарлотку, я ніколи яблука не обрізаю від шкірки. Тому що, ви розумієте, вони такі робляться. Єдине, що я не маю лимонного соку. От що я не купила, так це лимончика, щоб яблука нібито не почорніли. Але я думаю, що всередині випічки нам буде все одно, почорніють вони чи ні. Так, про що я м, говорила? Там три яблучка по рецепту. Зараз я їх гарнесенько почищу, наріжу кусочками, нічого ніде не впало. Ні. Е, і будемо з вами розподіляти все по формі. Треба ще зараз буде збити нам е, дуже гарно так е, білки, ті, що залишилися, два білочка від двох яєць. І будемо з вами далі робити. Тут, бачите, показую все наочно, не так, як на тих рецептах, де видаляю, щось пішло не так. Як є, так воно в житті є, інакше не буде. Приховувати, е, люблять дуже люди показувати все саме краще. В сімейних стосунках, у відпочинку. Пішли. Це ефект ідеального, ілюзія ідеального інстаграмного життя.
Інший дивиться, і у нас починає бути розвиватися комплекс, понижуватися самооцінка. Адже ж як люди можуть, а ми, а ми чомусь так не можемо. От дивися, люди відпочивають, дивіться, як круто. Люди там ідеальні мають тіла, мають ідеальні сім'ї, ідеальних чоловіків, дуже красивих, ідеальних дітей, які слухаються батьків, нічого не роблять наперекір, гарно одягнені, як, ну, не, не бруднять одяг, та? Стають до фотографій. Насправді це все ілюзія. Це все на показ. За кадром, як я кажу, завжди не так все прекрасно. Я от думаю, може два яблучка, не три, напевно, там. Бо я так просто дивлюся вже по тому, як я цей. Мені здається, що два в самий раз. Три буде забагато. Е, на двадцять. Хоча буде забагато. Візьму два, а подивлюся потім. Перше роблю цей рецепт. Відповідно, не можу вам сказати, чи воно буде ок, чи не ок. Зараз ми до цих яблучок додаємо сорок грам цукру. Я буду зараз думати, чи мені все-таки, чи мені все-таки е, карамелізувати їх, воно краще буде сто процентів, чи мені не карамелізувати. Так, зараз сорок, тридцять сім, ще трошечки. Рівно сорок, бачите? А вага не підводить. Так, сорок грам. Зараз я... І можна сюди, напевно, що якогось ванільного цукру. Або ванільний цукор ми вже дамо куди, як би ви думали, ви збиті білки. Я думаю, що в принципі так буде краще. Ми зараз перемішуємо, дивіться, як гарно. Я не знаю, чи буду зараз на сковорідку ставити їх карамелізувати. Ну, скажімо так, мені виглядає, що було би добре. Чому? Чому було би добре? Бо вони ніби такі стануть трішечки зовсім іншого смаку. Але не знаю, зараз буду думати. Тому яблучка поки відставимо. Що ми робимо? Білки. Білки і теж що сорок грам цукру. Тут дуже все легко запам'ятати. Все по сорок грам. Зараз ще маю один. Як круто, коли ти маєш багато-багато таких от салатників, так? Чому перекладаю в більший? Е, тому що, як показує практика, білок стає, його, його стає більше. І, відповідно, треба, треба, треба більше. Е, так, тридцять ще десять. тридцять сім ще трошки.
сорок рівно, бачите, як гарно. Хоча тут, бачите, як рецепт ніби два яйця. Але яйця ж теж бувають різними, правильно? Тому не факт, що два яйця це є добре. Так, секунду, шукаю зараз е, блендер. У мене не зовсім е, міксер. Міксер у мене, до речі, був. Щось він перестав працювати. Я купила блендер. Там є така насадочка. Ой, ну що є, гринясті? Там є насадка така під міксер. І я буду її використовувати. Ось така насадочка. І ми зараз починаємо робити. Я включу музичку. І ми будемо брум-брум-брум-брум-брум робити. Пускаю вам сюди трішки музички, бо дійсно звук такий не з приємних. Я розумію, що всі розуміють, але краще слухати музику і дивитися сам процес. А тут таке, бачите, додала тридцять грам крохмалю і також додала чотириста грам сметани. Звісно, можна йогурт, це вже на любителя. І ми ще так трішечки перебиваємо. Буде звичайне суфле, яке буде не мега солодке і не мега е, квас... кисле, квасне, оце я говорю. Так, дивіться, додала трішечки ще такого карамелізованого, воно дуже класно, тому що буде такий, якби, відтінок смаку. І також в яблучка додала.
М-м. До речі, все так гарно пахне за цю карамель. Встигла навіть ляпнути красу. Ніка. Будемо формувати. Не знаю, правда, чи у мене буде не за, не замала форма. Мені здається, що вона на двадцять. Так, що ми робимо? Спочатку ось так. Беремо половину з того, будемо робити коржик. Може, навіть і не половину, а трішки більше. Зараз побачимо. Так, спочатку ми ось так, ми ось так, ми ось так. Нам треба робити буде бортики. Зараз, зараз, зараз. Бо зверху посипати, то не проблема. Нам головне отут. Угу. Бачите як? Щоб воно було, по-перше, з бортиками. Угу. По-друге, щоб дно гарно було, щоб все було так, так як має бути. Сама ця сипучка, щоб ви розуміли, гірша, ніж ота по рецепту, бачите, бо я ж все важила. По рецепту сама ця сипучка, вона не така, як ото, що я робила на сирник. Там, що я робила на сирник, вона більше бралася купи. А тут вона якась прям дуже-дуже розсипчаста. Але я думаю, що це не страшна проблема. Ну, взагалі-то, правильно? Зараз ми тут яблучок сипемо. Будемо засипати, заливати. І все буде ок. Лишень би не забагато. Яблучок ми насипаємо. Яблучка у мене не карамелізовані, але з оцією штучкою Irish Cream. А дуже гарно пахне, до речі. Не знаю, правда, що суфле тут, бо багато його дуже. Заливаємо це все суфле. О, яка краса! Ви би це бачили? Ну, я в перший раз таке роблю. Я надіюсь, що все воно буде добре. М-м. М, воно смачне. Я вам скажу чесно, смачне. Але мені здається, що... Ой, чекайте, бачите? Трошечки ми... Па-па-па. Ммм, ням-ням. Ммм, реально смачно. І зверху ми посипаємо цією крихтою. М-м-м, що залишилося. Мені здається, що я її трішки забагато залишила. І, як завжди, я тут свинячу трішки, але е, такий він насправді <laughs> реальний процес. Тобто, коли ми готуємо, ну і щось такого плану робимо. Я розумію, що хтось <laughs> скаже мені, напевно, треба акуратніше бути. Так, треба. Е, безсумнівно, треба. Але скажу вам по секрету. Е, сиплять, розсипають всі. Просто хтось більше, хтось менше. Е, і, ну, неможливо приготувати щось, не забруднивши е, щось в кухні, та? Ну, як мінімум посуд. Руці. Ось яка краса. І що ми робимо? Ми посипали. Зараз я руці вмию. Ще каву не пила, бачите, яка я газденька? Каву ще не пила.
Але уже, ой, уже кольцо в... Треба буде його чистити. Так. І тут що ми робимо? Ми оцей яблучний пиріг куди ставимо? Нам треба в духовочку його. В духовку ми його ставимо на певний час, так? Зараз будемо дивитися, скільки. А заодно каву поп'ю. М-м. Так, нам треба сорок п'ять хвилин при сто сімдесят градусів. А зараз я йду духовочку включаю і буду легенько переносити. Покажу вам. Запахи просто шикарні. Ой, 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 обережно. О, дивіться, яка велика штука. Ну, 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 все, все, хватає пікати. Зараз ми будемо полегенько виймати. Пахне супер, це суфле має впасти. Так само було у відео. Зараз будемо виймати. Отож, такої краси ви ще не бачили. Беру, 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 беру обережно, осторожно. Не знаю, як краще, напевно, разом з цим воно все таке ай-яй-яй. Зараз покажу. А, краса. Дивіться, йой. Ніхто би не подумав. Дуже класне, дуже таке легесеньке, класне вросло. Ну, зараз ближче сюди. Дивіться, яка краса. Воно зараз має трішки впасти, дуже жар, жарко. І воно буде дуже круто. Покажу вам, як впаде, як витягну. Коли витягну, треба, щоб повністю остило. І в розрізі обов'язково теж. Отож, я його перекинула. Дивіться, як він виглядає, щоб можна було зрозуміти. Трішки ще такий тепленький. І трішки скособочився. Не допомагає мені грунястику. Бачите? Але зараз я попробую врізати і поставити на тарілочку. Ну, їсти я поки не хочу, але ну як не спробувати, правда? Так що хочу показати вам. Він ще так не остив, як би мав остигнути, але тим не менше, я думаю, що воно варто того. О, дивіться, яблучко всерединці і таке суфле. Все дуже ніжне, прям, щоб так показати, дивіться. Прямо розсипається. Отут ці яблучка. Це ж просто ляля. Ням-ням. Ставлю сюди. І буду все-таки пробувати куштувати. Воно дуже мало бути смачно. Ммм, ще тепленьке. Зараз накрию. Дуже класно вже. Всім хочу розказати. Не хотіла, не хотіла, все-таки з'їла. Дивіться, оця крошка виходить ніби штрейзель.
Досить цікаво. Хоча, ну, як звичайне тісто. Тут хотілося би по краях, бачите, краще підсипати край, менше, можливо, сюди. Це суфле просто шикарне. В міру солодке, в міру таке нейтральне, тобто не приторне. В поєднанні з яблучками, ну, напевно, якщо б їх карамелізувати, було б смачніше ще. Але і так досить смачний, ну, буду пекти ще. Дуже-дуже сподобалося, чесно. А тим, хто думає, що шлях до серця чоловіка лежить через шлунок, ось таке міні-відео, коротеньке, така краса для роздумів. Всім хорошого дня, хорошого настрою і повертайтесь до мене знову, буде більше різноманітних класних відео, не тільки готування. Будьте красиві, будьте щасливі, бо ми цього варті. Всім па-па-па-па!